Добрий день, в ефірі канал Техніка Поля. Знайшов вам рідкісний на даний момент агрегат і хочу зняти відеоогляд про нього. Назва його коток двохрядний ущільнюючий. В даний момент шириною захвата 2 метра. Також може бути 1,60 м, 2,4, 2,8, 3,2 і 3,6 метра по своїй ширині захвату відповідно. В даний момент агрегат двохметровий, кількість дисків 20, вони зроблені з чавуну. Ось так вони виглядають, стоять. Також є в даний момент двохрядний каточок, а також є і однорядний. Двохрядний каточок цей має масу 1730 кг, діаметр диска 700 мм, такий він величенький. Крок сліду даного каточка складає 100 мм. Потужність трактора відповідно від 80 кінських сил. Довжина даного каточку 5890 мм, ширина 2000 мм, висота 1135 мм відповідно. Для чого цей каточок потрібен? Після того, як проходить цей каточок за плугом, він відновлює капілярні канали в коренево-вмісному шарі, в результаті чого запобігається висушування ґрунту і активізується дія ґрунтових мікроорганізмів. Також руйнуються великі грудки землі за плугом. Особливість конструкції даного каточка дозволяє регулювати робочу ширину захвату за допомогою простого розкручування і скручування дисків між собою, що дає можливість його використання спільно з плугом будь-якою шириною. Ось так виглядає ця конструкція, скручується, розкручується внизу зверху. Так вона знутрі. І ви можете підлаштовувати під різні плуги ширини захвату. Велика товщина дисків в зоні основного зносу забезпечує великий термін експлуатації катка ущільнюючого, який в даний момент ви бачите. Конструкція даного каточка не має центральної осі. Як видно, ви, мабуть, помітили з самого відео спочатку, немає центральної осі. Що це дає? Що цей каточок не забивається ґрунтом, а він, якщо туди і попадає, то він також легко вилітає.
Даний каточок комплектується повністю всім оборудованням для того, щоб працювати. Є по наявності. Дуже велике побажання ставити лайки. Це для нас дуже буде гарним стимулом знімати нові відео. Підписуйтесь на наш канал, робіть репости. Слава Україні! І за нами буде перемога. Працюємо!